Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я би хотів обговорити позитивну тенденцію, яка відбувається зараз в Європі, ну і, напевно, не тільки в Європі, а й в всьому світі. І стосується вона якраз українців, які були змушені перебратися з України, бо почалася війна з Росією, і бути як біженці, переїхати в європейські міста або там в Америку, в Канаду. І зараз починають надходити цікаві дані стосовно того, що українці починають все більше не асимілюватися або не асимілюватися, а призвичаюватися до тих міст або до тої країни, куди вони приїхали, починають працювати, починають приносити податки, і виходять от новини, що деякі українці в деяких країнах вже навпаки більше приносять економіці, ніж економіка віддає на потреби цих біженців українських. Тому давайте обговоримо це чуть-чуть і подивимося, чи насправді це так. Мене звати Михайло і дуже ласкаво прошу на мій канал. Кому подобається, підписуйтесь, лайкайте. Ми будемо говорити про різні ситуації за кордоном, які стосуються українців, короткі новини, можливо. Тому ласкаво прошу. От хотів би задати питання вам, чи задумались ви колись над тим, чи вигідно країнам, різним країнам приймати біженців? Можливо, не тільки українських, а взагалі біженців. Чи вигідно це економічно? Я думаю, що можливо, в наступному відео я зроблю конкретніше по цифрах, скільки коштує, наприклад, для одної країни виховати громадянина до повноліття, тобто садики, школи, в порівнянні з тим, коли приїжджає один вже готовий повнолітній громадянин з вищою освітою, можливо, і йому потрібно лише підівчитись трошки, підівчити мову, і він може вже повністю виходити на ринок праці і заробляти податки для цієї країни, куди він приїхав. Це ми, можливо, розглянемо в наступному відео, а в цьому відео я би хотів повернутися до Чехії, і от вийшла новина про те, що українці в Чехії заробили для економіки країни більше, ніж Чеська Республіка виділила грошей на утримання всіх біженців. Це дуже позитивна новина, бо це означає, що українці, коли приїжджають в країну, вони не починають сидіти на пособіях, на оцих різних пожертвах, а починають працювати, підівчовувати мову і виходять на ринок праці. Починають платити податки, що вигідно, в принципі, для країни. Ну і далі, якщо повернутися до Чехії, це сказано, що від початку повномасштабного вторгнення Чехія стала прихистком для понад півмільйона українців. І нині, станом на грудень 23-го року, понад 370 тисяч, переважно жінки і діти, отримали тимчасовий захист, як повідомляють в ООН. У жовтні чеський парламент підтримав продовження тимчасового захисту для українських біженців до березня 25-го року. Це дає їм право на державне медичне страхування, освіту та роботу у Чехії. Це дуже позитивна новина, що люди, які приїжджають в Чехію, мають зразу право працювати, мають право на медицину. Тому що якщо рівняти з попередніми біженцями, не з України, то коли вони приїжджали в країну, їм потрібно було отримати спершу статус біженця, а це займало декілька місяців, залежить від черги, можливо, і років, і аж тоді вони отримували право на роботу. А це означало, що люди сиділи просто так, очікували, не могли працювати, не могли розвиватися. Наразі цей тимчасовий захист продовжено на один рік, ну але Чехія говорить, що вони би продовжили і надовше, але стосовно є тенденція в Євросоюзі, що це робиться кожен рік, і вони слідують цій тенденції також разом з Євросоюзом. Про це заявив Віталій Усатий, тимчасово повірений у справах України у Чехії. Також український дипломат зауважив, що нещодавно у чеському законі про тимчасовий захист українських біженців з'явився додатковий пункт. Підтримка добровільного повернення в Україну. Тобто люди, які хочуть повернутися назад в Україну, українські біженці можуть отримати якусь фінансову допомогу, можуть отримати гроші на квитки назад. Але Віталій Усатий говорить, що запевняє, що така ініціатива є саме проявом підтримки, а не втомою від біженців. Тобто, що чехи це роблять не для того, щоб позбути всіх біженців, а просто як все-таки є люди, які хочуть повернутися, незважаючи ні на що, то вони можуть і ще й отримують цю підтримку. Це також класно, я рахую. Ну і український дипломат також зауважив, що українські біженці вже роблять свій вклад в економіку Чехії. Українці працюють добре і дуже плідно. Зараз вже нарешті вийшли в плюс. Тобто українці вийшли в плюс, якщо так рівняти. Тобто ніхто вже не зможе дорікнути українцям, що вони є тягарем для бюджету України. І це дуже позитивна новина, тому що часто була така інформація, що так, ви тут сидите, ми маємо платити наші податки, йдуть на вас. А виходить, що зараз вже в різних країнах українці все більше і більше починають приносити гроші в економіку. І все, і тоді ці люди, які дорікали колись, вони вже не можуть нічого сказати. То дуже класно, я рахую. Раніше міністр праці і соціальних питань Чехії Мар'ян Юречка заявив про те, що сумарний заробіток українців для чеської економіки перевищив їх усі витрати, які країна виділила на тимчасово переміщених осіб. За його словами, у листопаді 2023 року працевлаштованими були близько 60% українських біженців. Утім, цей відсоток може бути вищим, вважає Віталій Усатий. Звичайно, наголошується, що проблема з працевлаштуванням далі залишається відкритою, тому що, на жаль, не всі люди спроможні швидко вивчати мову, і їм приходиться виходити або вибирати якісь низькокваліфіковані роботи, такі як прибирання, догляд за престарілими, ну або все-таки сидіти і вивчати далі краще мову, щоб можна було використовувати свою українську освіту або свій досвід в Чехії, а це потребує також часу. Ну і треба розуміти, що якщо людина працювала, наприклад, якимось економістом в Україні, звичайно, що їй, якщо вона вимушена була переїхати в Чехію, наприклад, їй зовсім не хочеться починати працювати прибиральником. Ну, але так як я вже і говорив раніше, що тут сама людина вибирає, або починає працювати і починає заробляти, якісь контакти наводити, при тому, що по вечорах вчиться і старається виходити на рівень, довчувати мову, можливо, підтверджувати свої атестати і починати вже працювати по своїй професії. Ну або з самого початку спершу вивчається все, підтверджує свої атестати і потім вже шукає роботу по своїй кваліфікації. Ну але треба розуміти, що переїзд ще в іншу країну, і ще якщо, наприклад, жінка з дітьми лише переїжджає, чоловік залишається в Україні, це дуже складно і морально, і фізично, і потрібно бути готовим на це. Ну і також заявляється, що одним з викликів для українців, які мають прихисток у Чехії, є переповнені дитячі садочки. Через наплив біженців з України в 2022-2023 році кількість українських учнів збільшилася в п'ятеро, повідомляє Чеський статистичний інститут. Тож проблема розміщення учнів залишається на порядку денному як посольства, так і чеської відомств. Віталій Усатий заявив про те, що вони постійно проводять переговори з міністром освіти Чеської Республіки, але, на жаль, місць у школі об'єктивно не вистачає. Тому і Міністерство освіти, і місцеві органи влади справді намагаються допомогти українським дітям, тому що вони розуміють, що надзвичайно важливо є скоріша адаптація до нових умов дітей з України. Це дуже важливо, тому що це і морально дуже важливо. Дітям ще, можливо, складніше, ніж дорослим переїжджати кудись. Це все нове, немає нових друзів. І допоки ти не асимілюєшся, не адаптуєшся, тобі складно буде перебувати тільки вдома, я не знаю, там з мамою чи з батьками. Потрібна адаптація, і це розуміють в Чехії, це також дуже добре. Ну і тут заявляється, що у цьому випадку це є також важливим дуже зусилля українських національних меншин, наголошує дипломат. Ці організації ведуть так званий реєстр місць у школі, що дозволяє українцям записатися у чергу на вільне місце, якщо таке з'являється, про це інформуються батьки. Ну і якщо коротко підсумувати, це дуже позитивні новини, і європейці, вони розуміють, що, в принципі, українці приїхали не для того, щоб просто пересидіти і там чекати на якісь виплати. Більшість українців, вони хочуть працювати, хочуть утримувати самі себе, а не сидіти на дотаціях і якось розвиватися в нових умовах. Можливо, коли війна закінчиться, це будуть нові спеціалісти, які зможуть повернутися в Україну і навпаки розвивати Україну з новими якимись можливостями, з новим досвідом, які набудуть от в цих країнах, де вони зараз перебували. Ну, а будемо бачити. Ну, але наразі дуже дякую вам за відео. Якщо вам було таке цікаво, не забуваємо якось лайкати, щось коментувати, що ви думаєте на цю тему. І до зустрічі. Па-па!